Доброго дня! Малята, скажіть, будь ласка, а яка зараз пора року? Так, зима. А яка погода на вулиці? Так, на вулиці холодно. Тож пропоную вам одягнутися тепліше та вирушити на прогулянку. На прогулянці ми з вами побачили багато птахів. Давайте їх розглянемо. Що це за пташка? Так, це горобець. А який він? Він маленький, сірий, жвавий. Як ми можемо назвати його ласкаво? Так, горобчик. А ось ще одна пташка. Дітки, ви знаєте, як звуть цю пташку? Так, це синиця. А лагідно її можемо назвати синичка. Вона яка? Так, вона маленька, гарна, метушлива. У неї жовтий животик та чорний комірець. А цю пташку як звуть? Так, голуб. Він який? Правильно, великий, сірий. А ось ще одну пташку ми зустріли. Так, це ворона. А ворона яка? Так, вона велика, чорна. Малята, а скажіть, а що є у пташок? Так, у пташок є голівка, тулуб, крила, лапки, хвіст. А що вміють робити пташки? Так, вони вміють літати, ходити, стрибати, дзьобати. Малята, давайте пригадаємо, кого ми побачили на прогулянці. Так, птахів. А яких? Так, це горобчик, синичка, голуб, ворона. А якого розміру горобчик та синичка? Так, вони маленькі. А якого розміру голуб та ворона? Так, ці пташки великі. Молодці, малята, ви сьогодні були дуже уважні. Я дякую вам. До побачення.